Вітаю, друзі! Сьогодні 10 травня 2025 року, і поза сумнівами те, що ми повинні проаналізувати, обміркувати, це офіційний візит голови КНР Сі Цзіньпіна до Російської Федерації з 7 травня до 10 травня 2025 року на святкування 80-ї річниці так званої перемоги у Великій Вітчизняній війні, у так званій Великій Вітчизняній війні, і одночасно ті перемовини, які відбулися між Путіним та Сі Цзіньпіном у Російській Федерації. Перш за все, слід зазначити, що візит Сі Цзіньпіна був дуже важливим для російської сторони, тому що він засвідчив про те, що відсутня міжнародна ізоляція Російської Федерації при святкуванні 80-ї річниці перемоги у так званій Великій Вітчизняній війні. При цьому парадокс полягає в тому, що перемога ця – це перемога союзної коаліції, до якої входили СССР, Франція, Велика Британія, Сполучені Штати, інші країни. <clears throat> З часом їхня кількість змінювалася, але на параді на 80-ту річницю перемоги у цій війні на трибунах фактично не було головних союзників Совєтського Союзу, які забезпечили цю перемогу. Єдиним поважним, найбільш поважним гостем був саме Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін приїхав за 2 дні, як я вже сказав, до самого святкування і провів перемовини із Владимиром Путіним. Цей візит є символічним як для Російської Федерації, як я вже сказав про те, що він свідчить про відсутність міжнародної ізоляції. Він став тригером для візиту інших лідерів країн багатьох. Зокрема, прибули такі лідери, як президент Сербії Вучич, прем'єр Словаччини Фіцо, тобто це <clears throat> один з них член Євросоюзу, а інший країна, яка прагне вступити до Євросоюзу. Але їхня присутність була затінена особою Сі Цзіньпіна. До 9 травня Сі Цзіньпін і Путін провели перемовини і підписали угоду про поглиблення всеосяжного стратегічного партнерства між Китайською Народною Республікою та Російською Федерацією у всіх сферах, в тому числі і в військовій сфері. При цьому вони божилися про вічну дружбу між Китайською Народною Республікою та Російською Федерацією. Сі Цзіньпін зазначив, що світ вступив в новий період турбулентності та змін. І, за його словами, Китайська Народна Республіка і Російська Федерація зберігатимуть стратегічну рішучість дотримуватися стратегічної співпраці, який не зможе зупинити жодна сила, з метою відродження двох країн і створення багатополярного світу і економічної глобалізації. Поза сумнівами, що цей меседж направлений проти Сполучених Штатів і проти спроби західного світу зупинити розвиток Китайської Народної Республіки. Путін зі свого боку заявив про непорушну дружбу між Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою і висловив бажання підтримувати тісний стратегічний зв'язок з главою КНР. В подальшому була участь двох цих політиків у так званому параді Побєди на Красній площі у Москві, де також брав участь почесний караул із Китайської Народної Республіки. При тому Сі Цзіньпін сидів поруч із Путіним, і фактично ці два політики були центром всього дійства на цьому параді. Путін всіляко підкреслював свою увагу до Сі Цзіньпіна, провів йому екскурсію Кремлем, зробив для нього дуже таку насичену програму візиту в Російській Федерації, підкреслюючи свою радість і пошану факту візиту Сі Цзіньпіна до Москви. Фактично виходить, що всі інші лідери, які приїхали до Російської Федерації, стали масовкою для двох політиків Сі Цзіньпіна і Путіна. І я думаю, що вони пошкодували через те, що погодилися туди приїхати, тому що в Російській Федерації був свій той інтерес, який я вже назвав. Вона критично залежна від високотехнологічного імпорту з Китайської Народної Республіки, від того, що Китайська Народна Республіка закуповує сировину з Російської Федерації, яка не має альтернативу продажу цієї сировини на інших ринках, від того, що Китайська Народна Республіка постачає автомобілі на ринок Російської Федерації, фактично захопила цей ринок. Крім того, Китайська Народна Республіка, поза сумнівами, постачає до Російської Федерації товари подвійного призначення, тобто товари, які можуть бути використані як у цивільних сферах, так і у військовій сфері. І, відповідно, військова промисловість Російської Федерації критично залежить від цих компонентів з огляду на те, що санкції та політика західних країн відрізали російську промисловість від відповідних технологій. Але жодного паритету у відносинах між Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією в економічній сфері, звісно, немає, тому що 80% експорту Російської Федерації до Китайської Народної Республіки складають сировина, в той час, коли експорт з Китайської Народної Республіки до Російської Федерації – це переважно високотехнологічна продукція з доданою вартістю, що, звісно, свідчить про нерівноправність торгових відносин між Китаєм та Російською Федерацією. Ще слід сказати про те, що символічно цей візит засвідчив, що політика Трампа, план Трампа в тому, щоб вбити клин між Китайською Народною Республікою та Російською Федерацією, пішовши на поступки Російській Федерації, він зазнав поразки. Він з самого початку був дуже примітивним. І цей візит засвідчив повну пріоритет вектора політики на даний момент часу між Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою порівняно із тим, що пропонують Сполучені Штати, тому що навіть при знятті санкцій перенаправити економічні потоки і розвиток Російської Федерації швидко у західному напрямку не вдасться. Відповідно, Китайська Народна Республіка зацікавлена в тому, щоб більш прив'язати до себе Російську Федерацію, їй це вдається. Більше того, Китайська Народна Республіка щодо війни в Україні, яку вона називає, на жаль, українською кризою, <clears throat> займає унікальну позицію ніби нейтралітету, хоча вона поза сумнівами не є нейтральною, вона де-факто підтримує Російську Федерацію і політично, перш за все, і економічно, через те, що постачає, як я згадував вище, продукцію подвійного призначення. Однак, поза сумнівами, що цей візит, він мав дуже важливе символічне значення. З того, що не вдалося досягнути, однак про що не говорять, це те, що жодних конкретних угод між Китайською Народною Республікою та Російською Федерацією під час цього візиту підписано не було, хоча цей візит був дуже тривалим. Зокрема, не було підписано договір, який просуває вже, ну, ще не з 10 років Путін у перемовинах із Сі Цзіньпіном про запуск газопроводу «Сила Сибірі-2».
Це був би важливий проєкт для Російської Федерації з огляду на втрату ринку газу у Європі. Відповідно, перехід Газпрому, компанії, яку називають у Російській Федерації компанією національної достояння, у період величезних збитків, які не компенсуються ні внутрішнім ринком, ні перенаправленням частини газових потоків у ту ж Китайську Народну Республіку, де вона продає газ значно дешевше, ніж у європейські країни. Однак підписати контракт про будівництво другої гілки газопроводу Сила Сибірі 2 не вдалося. Договір, який було підписано, він носить загальний характер, базовий. Однак він свідчить про те, що зближення між двома країнами продовжуватиметься, Китайська Народна Республіка продовжуватиме підтримувати Російську Федерацію, а в умовах тарифної війни зі Сполученими Штатами Америки Китайська Народна Республіка зацікавлена у прив'язуванні Російської Федерації до себе. Однак, знову ж таки, повернуся, тому що це, як я вважаю, дуже важлива теза, що головний меседж цього візиту – це символічний меседж. Меседж єдності між Китайською Народною Республікою та Російською Федерацією і особистих, особливих зв'язків між Сі Цзіньпіном і Путіним. Однак, згадаємо історію відносин між Російською імперією, потім СССР, потім Російською Федерацією із Китайською імперією, Китайською Республікою, а зараз Китайською Народною Республікою, то ми повинні зазначити, що такі нерівноправні відносини, вони поза сумнівом несуть у собі джерело кризи. І що би не говорив Путін про те, що вічну непорушну дружбу між Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою, все це є неправда, тому що ці відносини не збалансовані, нерівноправні, і Російська Федерація де-факто є васальною державою щодо Китайської Народної Республіки, що і засвідчив цей візит, тому що символічно Путін поводився не як господар, а як, скажімо так, васал, який показує своєму сюзерену свою відданість і свою радість від того, що він вирішив приїхати до нього у його володіння. Однак зближення відбувається і воно продовжуватиметься в умовах, скажімо, дроблення ринків світу. І, з іншого боку, і Китайська Народна Республіка зацікавлена в експлуатації ресурсів Російської Федерації, що і засвідчив цей візит. Будемо спостерігати. Слава Україні!